Мітинги понад сім мільярдів гривень вже принесли на Збройні Сили України додатково з місцевих бюджетів. Підтримуйте флешмоб «Підтримую Залужного», виходьте в десятій годині в цю суботу, щосуботи під вашу міськраду, ви там точно знайдете ваших однодумців. Якщо не знайдете, тоді ви будете першими. Все починається реально з однієї людини. Прокидайтеся, бо за вас ваші права ніхто не захистить. Ми є влада, народ є владою. Ми обираємо їх, а не вони нас обирають. Ми їх контролюємо. Шукайте юристів, створюйте ініціативні групи, пишіть запити, запитати, які премії, які зарплати у ваших чиновників. Робіть список всіх тендерів зашкварних, подавайте ці документи на розгляд міськради. Якщо не дадуть відповідь, вони отримують адміністративну відповідальність. Також дуже гарно працюють петиції, місцеві петиції. Кожне місто є сайт петицій місцевих. Це реально працює. Мітингами ми мільярди гривень зібрали додатково. Це мільярди наших грошей, бо це ми заплатили ці податки. Тому е, все залежить від нас. Дякую всім дуже і слава Україні!